У далекому майбутньому, коли Всесвіт доживає свої останні години, люди збираються у ресторані на краю Всесвіту. Тут, серед вибухів зірок і гаснучих галактик, вони смакують найвишуканіші страви та насолоджуються останніми моментами свого існування. Один із клієнтів привертає увагу офіціанта. Що у вас є менш калорійне? Не хочу погладшати. Офіціант записує замовлення з легкою усмішкою. Не думаю, що встигнете. Ще щось? Так. Упакуйте мені це з собою. Доставте додому. Он на ту зірку. Клієнт вказує за вікно, де видно яскраву галактику. Поки офіціант записує адресу, зірка вибухає в сліпучому феєрверку. Клієнт зітхає, махає рукою. Добре, тоді я все з'їм тут.